Ти дивись. А я думав, що його вже і нема. Завів траву, виходь. Отакий. З'їв як має бути. В перших кадрах, думаю, всі зрозуміли, що то річка Дністер була. Ну, така, в такому вона стані, така мутна. І такий голавлик. А це я вже переїхав на річку Серет. Хоча і дощі у нас через день, а то і кожен день, але от одного тільки що здурив. Ну, цікаво, чи ще будуть. Ну і як завжди, хайра працює. Нічого не змінюю, пробую поки що на неї. Що, попробуємо ще раз. Взяв сьогодні корто до 10 грам. 742 модель, тубулярна. Так, для різноманіття, думаю, попробую неї покидаю, половлю. Її так більше на Дністер використовую. Там, де далі треба кидати, але Дністер очищатися не хоче. Ох, був тільки що маленький, не засікся. Зараз попробуємо ще туди кинути, раз він там стоїть. Якраз на границі, там де течія і така трава зі стоячою водою. І він за тою травою стояв.
Знов був вихід. Це він булькнув гарно за ним. Але не попав. Знов. Класно. Чого ж ти не попадаєш? Я так веду його помалу зовсім. Отож то даю йому плисти за течією і помалу підкручую катушку. Є! Оце була покльовка. Клас! Фу, я хоч і риби не зловив, але ці покльовки це щось з чимось. Ну, що я можу сказати? 4 класних покльовки. Один такий середній голавлик попався і один дрібний. Так, якось треба мені перейти туди ближче до тієї сторони, а в загальному було би добре взагалі перебратись на той берег. І обкидати там, де в мене раніше, хто дивився відео, клювало. Спробувати там половити. Якщо там, звичайно, щось буде, і потім піти вверх по течії. Так що пробую зараз переходити. Що можна вважати, що я перейшов. І зараз ми легенько попробуємо той берег обкидати. Ха-ха. Є. Правда, майже під ногами. Отакий невеликий. Але в теперішній час і такому раді. Є. Класний.
О, це вже хороший. Нічого не скажеш. Подивіться, який красавчик. Акуратно його відпускаємо зараз і ловимо далі. Що, пробуємо далі? Рибка є. Якби, правда, ні ті гуси тут не купалися, ні діти з собакою, то можливо було б і краще, але як бачимо, і так нормально. Опа. Ха. Влупив. Невеликий, але хоч якась реакція. Риби є. Є. От докинув я до нього. Красень, просто красень. Акуратно. Ох, пішов. Єс. Є. Ху-ху. Це кайф.
Ось такий рибулічок попався. Класний. Класний, нічого не скажеш. Зараз пофоткаю його і відпускаємо. Такий от красень. Все, хай пливе. Він же так мені тут тої трави стільки намотав, що просто капець. Але влупив круто. От така тут трава ловити взагалі неможливо. Але ще якось поки що виходить. Фу. І сидів між травами, до речі. Не на відкритому, там де більше течії. А я так тягнув, тягнув. Знову між травами була якась рибка. А може тут і варто покидати. Але все рівно воблер чіпляє, який би він плаваючий не був, траву чіпляє страшно. На протилежному боці такий берег, як десь на Дніпрі чи на Десні. Такий обрив. Я таке тільки бачу в блогерів, які проживають в такій місцевості. Таке знімають. От знайшов таке місце і у нас на Сереті. Але знову ж таки все травою заросло. Далі йти от туди. Не знаю, часу вже немає. То так експресом я, проїздом. Так що, якщо шукати якісь нові місця, то тільки йти туди. А так, голавликів декілька зловлено. Так що рибалка вдалася. Все, всім дякую, що дивилися.